Всі знають, що ладно ще ці геї, лесбійки, але транси – це взагалі піздець, їх ніхто не приймає, ну якби це вважається чимось прям ненормальним. Типу, ладно ще орієнтація, але ось це. І за цього люди скриваються. В мене дуже багато знайомих з Одеси. Тому я знаю, як їм важко. І це насправді, ну, просто реально дуже багато людей, і деякі не замислюються, що це трансгендерна людина. Мене звати Леон, мені 26 років, і я трансгендерний хлопець. Скоро буде вже як 2 роки, як я зробив перехід. Це було в липні, в кінці липня місяця, тому от в кінці цього липня буде 2 роки, як я на гормонотерапії. Так, вперше я відчув це десь приблизно в 3 роки, ну я не пам'ятаю точно, але це було в дитсадку, я пам'ятаю точно, що це ясельна група була. В мене не було такого, що я там відчував себе дівчиною, а потім такий, ой, я відчуваю себе хлопцем. У мене з самого початку було так, що я відчував себе хлопцем, і в мене із-за цього був дисонанс, тому що мене називали дівчиною, а я такий, та я не дівчина, типу, я хлопець, чого ви мене так називаєте? Завжди питають, от цисгендерні люди, це ті люди, які народилися в своїй статі, якби відчувають себе тієї ж статі, якби того ж гендеру. Вони часто питають, неможливо відчувати свій гендер, тому що все відштовхується від статі. Але це насправді це не так, тому що цисгендерні люди, із-за того, що в них є конект тіла та гендеру, вони не відчувають цього. А коли ти народжуєшся не в тому тілі, і в тебе гендер один, а стать інша, то воно дуже різко, тобто ти це прям відчуваєш, і це неможливо пояснити, от просто ти відчуваєш, що ось так. З 13 до 18 років в мене була прям жахлива дисфорія, і це була затяжна депресія, і багато навіть суїцидальних спроб. Я завжди ненавидив своє ім'я, завжди ненавидів свій голос, мене завжди не влаштовувала моя зовнішність. Тобто це такі моменти, що тобі просто хочеться зняти це тіло, виконати його і більше нікому в ньому не знаходитись. Тобто це жахливе відчуття, що ти відчуваєш себе чужим в своєму ж тілі. Я просто почав цікавитися ось такими моментами, там, симптоми, ну, а-ля симптоми. І воно просто мені потім видало, що от там так-то, так-то називається, там трансгендерність. І я просто почав читати все, дивитися в тіктоках, ну, от спостерігати за американцями, теж трансгендерними людьми, як вони там роблять перехід, що вони роблять. Я дізнався, що є гормонотерапія, що завдяки гормонотерапії змінюється все те, що мені в собі не влаштовувало, тобто, ну, визивало дисфорію цю. Тобто це голос, зовнішність, волосяний покрив, все просто.
І отак почався мій шлях, що я почав шукати, як у нас це взагалі робиться. Дуже серйозний етап, тому що ти проходиш психіатра спочатку, взагалі, щоб тобі підтвердили твою гендерну дисфорію. Потім до ендокринолога, ендокринолог направляє на отакий просто список всіх аналізів, там на тисяч 5, мабуть, якщо не більше виходить. Плюс це робиться кардіограма, УЗД різні. Навіть до гінеколога мене відправили, тому що щоб все прям перевірити. І саме перше, що почало змінюватись, це голос. Тобто це був десь, мабуть, перший, другий тиждень, і я кожен тиждень я знімав відео, щоб побачити для себе, наскільки змінився голос. Тобто він формується півроку до такого прям низького голосу, прям чоловічого, а потім десь ще до 3, 4, 5 років, ну, дивлячись кого як, тому що це все взагалі індивідуально, ніхто не може сказати, от там з 3 по 5 місяця в тебе зміниться голос. Ні. Він просто потім стає глибше, бархатістіше і трохи такий от прям окрасу надає голос. А друга зміна, яку я помітив, це був нижній ріст, що було дуже неочікувано для мене, тому що я про це взагалі не знав, мені ніхто про це не казав, я тільки такий: ого, прикол, <laughs> типу там росте, і потім почав гуглити, дивитися, як у інших, і це називається growth bottom, типу нижній ріст. І це як іде просто переформування, як, чи формування з клітору такого як маленького пенісу. Тобто як в дитини, можна сказати. І він теж формується, ну, не одразу прям такий хоп і виріс, а він виростає десь, ну теж це індивідуально, від 3 до 10 буває сантиметрів в довжину. Тобто іноді комусь щастить, і він там 7-10 сантиметрів, і їм цього вистачає, але все одно є операції, які, наприклад, просто уретру підводять туди, і можна буде стоячи ходити в туалет. Тобто це таке є. Але нижня операція, вона прям дуже складна. При фалопластиці, по-перше, що там дуже багато етапів, тобто це не одна операція, це може тривати 5-10 років, тобто там може бути 7 операцій, 10 операцій, тобто це таке, поки ти зробиш одну, поки вона заживе, поки ти зробиш іншу, воно отак от буде декілька років тривати. І перше, що роблять, це тобі вирізають шматки просто шкіри, в основному з руки вирізають. І, тобто я не хочу собі вирізати шмат шкіри там, з руки, з ноги, зі спини, навіть з дупи вирізають. Ну, тобто я на таке не піду потім ходити як Франкенштейн, це не моє. По-друге, не факт, що цей шмат, який тобі вирізали, він приживеться і сформується. Тобто, по-третє, цей орган, він не виглядає як в чоловіків. Ну, я кажу завжди, сосиску пришити собі, от, ну, от це те ж саме буде. Четверте, це не працюючий орган. Тобто ти ним не відчуваєш, тому я не бачу сенсу це робити. Він не виглядає, не функціонує, плюс багато дуже оцих маніпуляцій, наслідків, і я на це не готовий йти. Потім почало щось змінюватися. Мабуть, Ментальний стан психологічний, тому що я почав заспокоюватися, в мене знизилася агресія. Просто от ніби як стало все на свої місця, ніби як навіть без ще поки певних якихось зовнішніх змін, я відчув зсередини спокій якийсь такий, от прям як після бурі наступає штиль. Ще почали здуватися груди. Це от прям такий теж момент, що жирова, мабуть, клітина, чи як вона там, тканина, почала здуватися, і вони просто почали опускатися. Ну, тіло почало потрохи змінюватися, я почав помічати там по кісті рукам, по нігтям, там десь тіло, ну от навіть перерозподіл жирової та м'язової тканини, він відбувається десь від от, як першого місяця, так сказати, і там, може, до 3-5 років теж. І от за півроку в мене вже більш-менш воно почало сформуватися, тобто я почав бачити в дзеркалі більш-менш такі, як очертання чоловічого тіла. Потім з приводу видалення грудей я шукав, як видалити груди без раку <laughs> молочної залози, щоб це було легально, ну, типу, як без оцих підвальних експериментів. І потім я знайшов, що ця така операція називається мастектомія. Це була моя перша операція мастектомія. І я перший раз ліг під ніж, але я зрозумів, що це все не страшно, тому що ти засинаєш, просинаєшся, все, в тебе вже нічого нема, все класно, все круто. Якби єдині наслідки — це можуть бути ускладнення після операції. Ось це єдине, про що я переймався. Так, гістеректомію я буду робити, я вже дуже давно її хочу, тому що взагалі небезпечно зберігати ці органи, тому що вони не життєздатні, вони не працюють, і вони потім атрофуються і можуть викликати або хвороби якісь, або загноїтися, тобто це або навіть до раку може призвести, тому що орган не працюючий і він якби починає атрофуватися і гнити. І мене постійно питають, ну от ти ж захотів, ну от страждай. Да я не хотів цього, типу, мені просто необхідно це зробити, щоб жити, все. Ну, це не тому, що я там хочу бути трансом, це модно, молодіжно. Ні, ніфіга. <laughs> Мені просто треба жити якось, а без цього я жити не можу. Я подзвонив батьку, коли я був взагалі в іншій країні. Тобто це такий був важкий крок, тому що я розумів, що, будучи поряд з батьком, я не зможу зізнатися, тому що я боюсь наслідків якихось.
Бо я продумував багато якихось варіантів, якщо він не прийме, я просто там розвертаюсь і їду кудись, де мене ніхто не знає і так далі. І тому, коли я був на відстані, я йому подзвонив, ми з ним розмовляли десь години дві, мабуть. Почав йому пояснювати, як це проявлялося, і він такий: а, да-да-да, я пам'ятаю в дитинстві, ти там був такий-то, такий-то, я це помічав, але, типу, якось думав, ну, просто такий, типу, ну, така дитина, ну, що ти зробиш, типу. І він, бувало, спочатку звинувачував себе в тому, що от там це і за мене ти такий, це я так повпливав на тебе, бо дуже багато там чоловічої роботи, дуже багато уваги моєї, як типу батька. А я кажу, ні, це так не проявляється, це просто я таким народився і все. Ну, якби. І він потім якось заспокоївся, і якби все нормально стало, тому зараз він мене дуже сильно підтримує. З приводу мами там взагалі все дуже важко, тому що навіть з самого дитинства я не особо вже, ну, її цікавив, мабуть, як дитина, то вона контролювала все, що було пов'язано з моїм життям. Ти будеш грати тільки в те, що я скажу, ти будеш надягати те, що я скажу, ти будеш себе поводити так, як я скажу. Так смішно, що я забув, що вона підписана була на мене в інстаграмі, і я виклав пост з камінаутом про те, що я відкриваюся, типу, всім, що я трансгендерний хлопець, я написав прям великий пост про це. І вона одразу ж просто побачила цей пост, перекинула його мені, почала мене там і мізгендерити, і ображати, і писати мені дуже погані речі. Коли я намагався, ну, якби пояснити їй, що це, постійно я їй казав, типу, я вже, мене звати так-то, так, звертайся до мене за такими займенниками. Вона все одно казала своє, вона мене не чула і не хотіла почути, вона тільки хотіла своє висказати, і все, вона це зробила, я теж висказався, і ми на цьому припинили спілкування. Ну, якби це було от 23-й рік, мабуть, якщо я не помиляюсь. А до цього в 14 років батьки розлучилися, і з 14 років я не спілкувався з мамою. Тобто бувало таке, що там раз на 5 років вона могла десь там подзвонити, написати. Це не закінчилось нічим хорошим, тому що, ну, ми не можемо з нею спілкуватися нормально. Це постійно якісь сварки, вияснювання відносин. Звісно, <laughs> я вже з батьком, тому що це була єдина людина, яка мене приймала таким, який я був, просто з самого дитинства. Багато стереотипів, багато тиску було зі сторони там сім'ї, оточуючих, друзів, в школі, всюди взагалі. І тоді я намагався пасувати під дівчинку, якій подобаються хлопці. Типу гетеро-хлопці, зрозуміло, що. І я заставляв себе закохуватись в хлопців, <laughs> але в мене нічого не виходило, тому що все все одно бачили, відчували. Потім я почав розуміти, що колись в школі мені могли подобатись там дівчата навіть. І я потім це з роками почав приймати, Я зрозумів, що мені подобаються дівчата теж, я почав собі це дозволяти. І ще до переходу я почав зустрічатися, якби, і це було прикольно, я такий, ого, типу, класно. А потім, коли я почав гормонотерапію, я почав приймати себе як людину. Тобто це стається от прийняття зсередини, зовні, і ти починаєш потрохи заспокоюватися і дозволяти собі те, що ти собі завжди забороняв. Я почав гормонотерапію, такий, все, я тепер виглядаю як хлопець, мені не можуть подобатись хлопці, мені повинні тепер тільки дівчата подобатись. І я такий, що, я не можу бути і транс-хлопцем, і геєм, ну це взагалі типу треш буде. І я такий, ні-ні-ні, мені не подобаються хлопці, тільки дівчата. І я мучився з цим, мабуть, рік. І потім якось наступає такий момент, що ти все відпускаєш і такий, а нехай. От я собі зараз дозволю, якщо мені не сподобається, окей. І я зрозумів, що насправді в мене пансексуальна орієнтація, тобто мені можуть подобатись як дівчата, так і хлопці, так і трансгендерні люди. Це настільки класно зізнаватися самому собі, що ти відштовхуєшся не від якихось органів у людини, не від гендеру людини, а просто від того, яка людина. У мене освіта ветеринара, ветмедицина, я навіть працював 3 роки, але не склалося, тому що я дуже сердобольний до тварин, і я зрозумів, що це не та професія, що я надивився доктора Дулітла, там усі ці фільми, і думав, от буду спасати тварин, але дуже багато болю, дуже багато смертей, дуже багато страждань. І бачиш безвідповідальність людей. Мені дуже важко далася ця професія, і я зрозумів, що я не зможу так все життя, тому що в мене просто серце не витримає, зупиниться і все. Ну, типу, тому я почав змінювати, шукати себе і змінювати свою професію. Поки що все дуже складно, я досі в пошуку. Я зараз, на даний момент, я працюю як активіст, соцпрацівник в ЛГБТ-організації «Партнер». Ми там допомагаємо і якби ЛГБТ-представникам, і в основному транспільноті з приводу там і гормонотерапію, і по транспереходу ми направляємо, в нас є лікарі, тобто це от така, але це, можна сказати, така часткова робота. І взагалі я з 21-го року намагаюсь втиснутися в IT-сферу. Я пробував багато напрямків, але я зрозумів, що мені подобається бекенд-розробка.
Та йо, <laughs> ще одною рукою так тяжело. Я почав грати десь, мабуть, місяці два тому. Але я граю, на жаль, не кожного дня. Я можу там декілька разів на тиждень, коли є вільний час, коли прям хочеться, я відчуваю, що мені хочеться там щось нового навчитися, і от я там можу просто душу свою виливати, там якісь навіть банальні мелодії, там Білі Айліш, да, там якусь мелодію заграти, я такий, блін, клас, я можу зіграти це. Ну, тобто це таке як для підняття свого духу, що я щось можу, що я вмію, що в мене виходить. Тобто це прям допомагає дуже сильно. І я просто дивлюся якісь відео на Ютубі, якісь туторіали і вчуся грати потрошки, вчив ноти. Тому сподіваюся, що колись я стану хорошим музикантом і зможу грати десь не тільки вдома, <laughs> сам собі. Багато хто перестав зі мною спілкуватися, тому що сказав, що ніколи не буде сприймати мене хлопцем, і я завжди залишусь, типу, отією дівчиною, з якою вони були знайомі. Я таке, до побачення. Але знайомі, ті, які в мене є, ну, мабуть, відсотків 80 прийняли.
Клас.
І навіть вчителі. Мені навіть вчителька підтримала, вона розказала іншим вчителям в школі, і ті теж підтримали, і сказали, блін, це дуже круто. І десь, мабуть, 4 чи 5 вчителів знають, навіть моя вчителька з молодших класів. <laughs> Ні, з прямою агресією в суспільстві я не стикався поки що, слава Богу. Хоча я цього остерігався з самого початку, як почав вести блог, тому що я розумів, що може бути така ситуація, що десь хтось мене на вулиці там впізнає і підійде, типу, розборки влаштовувати. Але насправді, може, я якийсь скажений, але я не боюся, тому що я, мабуть, розумію, що я зможу за себе постояти. І це якось, ну, якщо це не компанія ціла буде, то да. А так, часто пишуть хейт якийсь в соцмережі, ну, це просто по більшості. Тому в житті, коли я кажу про свою трансгендерність, люди зазвичай нормально реагують і немає якоїсь там, ну, можуть сказати, типу, ого, ну я, наприклад, таке, типу, не розумію, але, типу, окей. Коли в мене ще паспорт був не змінений, але я вже виглядав як хлопець, і в мене там потребували паспорт, я казав, от я там трансгендерний хлопець, типу, поки що не змінений документи. Люди такі, а, ну окей, типу, все.
Во всіх державних установах, яких я боявся, типу, йти, і думав, що там буде багато трансфобів, бо це ж не приватні, типу, дуже все було цивільно, толерантно, навіть коли я казав, і люди не знали, наприклад, що це таке. Вони вперше стикалися з цим, я пояснював, вони такі: блін, круто, ну ми зробимо, типу, ми постараємося зробити все, щоб, типу, тобі допомогти, типу, все так, ну, коротше, дуже лояльно і дуже класно було. Агресії ніякої немає, тільки в соцмережах. Зачастіше за все, що я ненормальний, що я псих, що це неприродньо, що я дівчина, що я ніколи не стану хлопцем, що я хромосоми не зміню. Це взагалі найчастіше, ніби я сказав, що я хочу хромосоми собі змінити. Ну, <laughs> це навіть смішно. Я розумію, що їх не можна змінити. Дуже багато звинувачень в тому, що я неправильний, що я не такий, що мене не повинно існувати. Дуже багато мені пишуть, щоб ти здох. От в соцмережах це просто якась смітник якийсь, де люди виливають все своє лайно і такі, о, все, і понеслася. А в житті ніхто ніколи не скаже. Це найчастіше, типу, на фронт, на нуль, давай в окопи, раз мужик, іди служи. А коли я пішов в ТЦК, то мені сказали, що мене не візьмуть, тому що по закону мене не мають права брати. Я такий, ну, не судьба, значить. І все, я виключений з обліку, я тепер не можу піти служити, навіть якщо я, наприклад, захочу там колись. Тобто все, якби...
А чого не можуть взяти? Бо
Тому що я псих для них. У мене стаття, за якою виписують психопатів, які не вміють контролювати себе, вони агресивні і все таке, тому що вони не знають, за якою статтєю виписувати трансгендерних людей. Вони такі, будемо як психопатів виписувати. Я такий, круто, клас. Ну, як є. Тому я не служу не тому, що я там не хочу, да, наприклад, а тому, що мені виписали цю справку і от все, я тепер не можу. Про це мені постійно пишуть, що треба було сходити до нормального психотерапевта, щоб тебе вилікували, типу, і не було б проблем. Я такий, це не болячка, це не треба лікувати. Тобто я просто таким народився, і мені треба просто підтримувати, ну як, терапію почати, щоб підтримувати стан свого здоров'я нормальним, типу, все. А по-друге, я хотів розповсюджувати цю інформацію, щоб люди розуміли, що ми нормальні, ми адекватні, такі самі люди, як і вон всі інші, які існують. І немає ніякої різниці між трансгендерним чи цисгендерним. Типу, ну, ніхто ж при тому, як знайомиться з тобою на вулиці чи в магазині, не питає, що в тебе в штанях. Ну, яка різниця? Типу, всі ми люди і все. І я от намагаюся показати, що я просто людина, і неважливо, якої статі, якого гендеру, от просто все. Я людина, сприймайте мене як людину. І багато таких, типу, тобто всі люди різні, але всі ми люди. І це єдине, що я питаюсь донести.